Одного разу мене хлопці запитують, бо тому що вони інтересуються, це дуже добре, коли інтересуються. І от вони запитали таку справу. Каже: «Володя, об'ясни нам, ми не розуміємо. Наші священнослужителі моляться до Бога, щоб Бог хранив наших військових і дав перемогу. Російські священнослужителі моляться і просять, щоб Бог дав для їх перемогу і сохранив їх. От як воно перед Богом, ці молитви, як вони приймаються, не приймаються, об'ясни нам». І знаєте, мені Бог дав мудрості сказати по Слову Божому. Кажу: «Хлопці, я вам скажу, що написано у Біблії, а ви тоді дасте відповідь самі для себе». Кажу, написано у Слові Божому: «Проклятий всякий, хто передвигає межу ближнього свого». Тобто, хто переходить межу, переступає. І кажу, якщо людина під прокляттям, вона проклята, і вона молиться, Бог буде її слухати, Бог буде її вислуховувати? І вони так один на одного глянули: «Капелан, 100% що ні». І вони самі дали відповідь на своє запитання. Отак Бог дає мудрості розмовляти і говорити на всякі теми. Слава Богу!